Хто сотворив сузір'я на небі? Йова, дев'ята голова, восьмий і дев'ятий вірш. Він сам розтягує небеса і ходить по валах морських. Він і ведмедицю сотворив, і Оріона, і Плеяди, і зорі скриті на полудні. Йова, тридцять восьма голова, тридцять перший, тридцять другий вірш. Чи зв'язав би ти вузол у Плеяди, чи розв'язав би ти віжки Оріона, чи повиводив би ти громаду зірниць у свій час, ас зірницю, тобто північну зірницю, із дітьми її? Чи небесне знаєш право, чи можеш порядок його завести на землі? Чи з'являвся сатана в старому заповіті перед обличчя Боже? Книга Йова, перша голова, шостий і сьомий вірш. Сталося ж одного дня, що сини Божі прийшли стати перед Господом, прийшов і сатана між ними. І поспитав Господь сатану, звідкіля прийшов єси? Відказав Господеві сатана й промовив: Я ходив по землі і обійшов її навкруги.